Запорізьке правосуддя знову ньюзмейкер національного масштабу. Апеляційний суд Запорізької області вирішив долю трьох підсудних у гучній так званій справі паламарів. Як відомо, Антона Харитонова, його рідного брата Сергія Дьоміна та Євгена Федорченка звинуватили у підриві церкви Свято-Георгіївського храму у Запоріжжі більше трьох років тому. Унаслідок вибуху загинула випадкова жертва – жінка-черниця. І от тільки нещодавно апеляційна інстанція сказала своє слово іменем України, і суворий вердикт вступив у законну силу. І про це далі в нашій програмі. Запорізьке правосуддя в апеляційній інстанції спробувало зробити добру міну за геть поганої гри. Хоч трошки, але пом'якшило вироки трьом підсудним у гучній справі паламарів – Дьоміну, Федорченку та Харитонову. Кожен з них отримав усього на один рік ув'язнення менше, ніж призначив їм суддя Мінасов у першій інстанції.
Окончательно назначить Харитонову и Федорченко наказание в виде четырнадцати лет лишения свободы каждому, а Демину в виде тринадцати лет лишения свободы. Исключить из приговора ссылку суда как на отягчающее наказание обстоятельства, непризнание вины, невозмещение ущерба потерпевшим.
Те, що апеляційний суд, хоч і дуже символічно, але таки виправив помилки Жовтневого районного суду, саме по собі це непоганий знак. Адже в цьому процесі вистачало відвертих фальсифікацій. Про них «Знак оклику» детально розповідав протягом трьох років слідства та суду.
Апеляційний суд, по-перше, не погодився з висновками суду першої інстанції стосовно строків призначення покарання, пом'якшив покарання. І по-друге, і по-друге, повністю виключив з переліку доказів ті докази, які отримані внаслідок порушення прав людини.
При всех нарушениях, выявленных в апелляционном суде, оставить практически срок без изменения, срок наказания, судьи пошли сами на преступление. Следующим нашим шагом, естественно, будет кассация. Но для меня в очередной раз стало просто ясно, что более продажных судов, чем в Запорожье, наверное, нет нигде. Это, ну, ну просто они совершили сегодня преступление.
Так звана кримінальна справа запорізьких паламарів – яскравий і ганебний приклад призначення винними за безглуздою вказівкою згори швидко розкрити гучний злочин. Вибух у Свято-Покровському храмі Запоріжжя пролунав двадцять восьмого липня дві тисячі десятого року, саме у день хрещення Русі, коли до Києва приїхав із другим своїм пастирським візитом патріарх Московський Кирило. Відтак, цей випадковий часовий збіг був схожим на якийсь диявольський план. Нібито зловмисники умисно приурочили свій злочин до священної дати і до дня візиту вельможного патріарха. І замість того, щоб ретельно, не поспішаючи відпрацювати всі версії, правоохоронці наввипередки кинулися виконувати, по суті, злочинний наказ. Він пролунав вже в Криму. Президент наказав найвищим силовикам, генпрокурору, міністру внутрішніх справ та голові ес бе у швидко, за тиждень, розкрити злочин.
Наскільки швидко ми здатні відреагувати на цей виклик, який кинутий українському суспільству. Ми повинні негайно розкрити цей злочин.
Вивчаються всі, хто міг бути причетний. Я впевнений, що в ті терміни, які вказав президент, цей злочин буде розкритий.
Завдання, яке поставив президент, в коротші строки це, цей злочин розкрити. Ми його виконаємо.
Могильов направив до Запоріжжя розслідувати вибух свого тодішнього заступника, генерал-майора міліції Леоніда Зиму. Саме ця людина відповідальна за досудове слідство, якість якого виявилася нижчою плінтусу. Міліція вирішила приплести до справи як організатора Антона Харитонова, паламаря, який служив у підірваному храмі, але був покараний відлученням від служіння за дрібний проступок – освячення обручок без дозволу церковного начальства. Нібито за це Харитонов хотів помститися. Його рідного брата, мирянина Сергія Дьоміна, звинуватили у придбанні вибухівки у невстановленої слідством особи. А ще одного паламаря Євгена Федорченка, який за версією слідства потрапив під злочинний вплив братів, призначили на роль співучасника, нібито він заніс у храм вибухівку із годинниковим механізмом.
Как рассуждали э, оперативные сотрудники и следователи? <laughs> Э, Антона выгнали э, со служения, у него есть мотив.
Со служения?
Брат, конечно, пошел <laughs> мстить за брата. А вот там еще есть один пономарь. Высшее руководство э, приняло решение раскрыть семидневный срок, поэтому ставилась э, задача не найти истинных преступников, а доложить, что они выполнили команду президента.
Натомість слідству варто було би ретельно придивитися до фінансових оборудок Свято-Покровської релігійної громади навколо ось цієї ділянки землі у центрі Запоріжжя. Її церковники продали мережі супермаркетів «Амстор» за немалу суму – вісім мільйонів гривень. Як і годиться, отримали завдаток у розмірі одного мільйону. Потім через господарський суд розірвали угоду із супермаркетом, нібито передумали продавати землю. А коли Амстор так само через суд захотів забрати назад свій вже сплачений мільйон гривень, церква заявила, що грошей немає. Нібито їх витратили на ремонт, чого би ви думали? Вірно, саме цієї згодом підірваної Свято-Покровської церкви.
Продали за восемь миллионов, церковь получила за вот эту землю задаток в сумме миллион. В общем-то, я считаю, уверена в этом, что, собственно, из-за этой земли все и разгорелось. Амстор потребовал вернуть миллион, и суд обязал вернуть. Но церковь заявила, что этот миллион потратила на реконструкцию. А миллион получила она вот за вот эту землю.
Вчасний, гучний і руйнівний вибух саме в день хрещення Русі та приїзду патріарха Кирила і суворий наказ президента розкрити злочин швидко геть відбив у слідства бажання з'ясовувати, чи була реконструкція підірваної церкви із ремонтом за мільйон гривень, чи просто вибухом хтось вирішив приховати розтрату грошей.
Вот эта церковь построена на крови моих детей и третьего мальчика Жени. Потому что, в общем-то, и взрыв был произведен, и все это, все происходящее было с целью, чтобы разрушить ту церковь и скрыть там кое-какие следы, и заработать денег на новую. Буквально за два-три месяца после взрыва она выросла вот на глазах.
Как-то странно быстро выросла сразу после взрыва вторая церковь. Это додумывайте сами, эту <laughs> версию. Церковь построена на деньги господина Анисимова. И он это не скрывает.
Справді, затриманий нещодавно за підозрою у вимаганні запорізький тіньовий бізнесмен Євген Анісімов був найщедрішим меценатом Запорізької єпархії. Після його арешту церковники навіть виступили із заявою на захист благодійника, який не шкодував грошей на пожертви.
Он первый, кто откликнулся и на месте разрушенного храма построил новый храм в честь Петра и Февронии. Кроме этого, он начал строительство еще одного храма в городе Запорожье. Планируется и начинается уже строительство в городе Энергодаре, в Мелитополе. И это все стараниями одного человека.
Справді, якби правосуддя хотіло би дізнатися правду про вибух у Свято-Покровському храмі, варто було би допитати щедрого церковного мецената і рекетира Євгена Анісімова про його фінансові стосунки із Запорізькою єпархією до та після вибуху у церкві. Так само, як не зайвим був би допит і колишнього єпископа Запорізького та Мелітопольського Йосипа в миру Олексія Масленнікова. Його за півроку після вибуху відіслали служити подалі від Запоріжжя на Сумщину. Але чи дійдуть руки до цього у правосуддя? Адже безпрецедентно зухвалий підрив Запорізького храму вже увійшов у новітню кримінальну історію саме як справа паламарів, а не єпископів чи церковних меценатів.